В Україні навіть в умовах війни активно розвиваються власні бренди та набирає обертів швейна індустрія. До цього ми десятиліттями шили для іноземних брендів з їх тканини та за їхніми лекалами. І це приносило мінімум прибутку. Натомість створення одягу під власним брендом – це вже інший вищий рівень бізнесу, і українці його успішно опановують. Яскравим прикладом є одне з прилуцьких швейних підприємств, яке успішно розвивається. Його засновниця Ірина Кістерна є представницею тих, хто створює бізнес, одягаючи країну.
На ринку ми вже 3 роки. У лютому місяці нам буде 4 роки. І взагалі починали як ательє. Власне, я починала як ательє, а потім з'явилося замовлення на пошив спідньої жіночої білизни. І далі ми почали співпрацювати з різними українськими брендами.
І якщо раніше покупці купували українське, аби підтримати національного виробника, то нині вибір такого гардеробу – повсякденність, а не патріотичний жест.
В Україні ми продвигаємо свій бренд через інстаграм-сторінку. Так вона користується попитом. А за кордону замовляють переважно українці.
З моменту заснування швейне підприємство орієнтувалось на виготовлення жіночої білизни. Проте згодом асортимент значно розширився. Сьогодні тут шиють стильний діловий одяг, повсякденний, спортивний та купальники.
Взагалом по підприємству ми виготовляємо більш як 4 тисячі одиниць виробів. Окрім білизни, ми також шиємо військову куртку флісову, а також різні трикотажні вироби. Лекала взагалі ми розробляємо з нуля, або із фото, або з ескізу. І розробляємо зараз вручну. І надалі хочемо, звичайно, придбати, автоматизувати цей процес виробництва і закупити обладнання для автоматичної градації лекал.
Продажі просуваються добре, багато замовлень. Є деякі замовлення, які ми відправляємо за кордон, що нас дуже тішить. Гарний попит зараз йде на білизну та на спортивний одяг. Зазвичай ми шиємо модні, ексклюзивні речі. У нас є піжами, у нас є домашній одяг. Для зимової пори в нас був теплий домашній одяг, що дуже подобалося нашим клієнтам. Також ми тепер переходимо на більш літній, весняний сезон, більш яскраві кольори, яскраві новинки.
Ірина і сама одягається виключно у речі власного бренду, бо це не лише зручно, але стильно і красиво.
В моєму гардеробі тільки все із власного виробництва. Мабуть, тільки джинси, які я купую, а Взагалі все своє власне ношу. Ношу, випробовую на собі, дивлюся, як взагалі поводиться тканина, чи потрібно закуповувати її в подальшому, чи запускати у виробництво дану модель. Тобто все тестую на собі.
Швейне підприємство – це сімейний бізнес, ділиться Ірина. І зізнається, що розпочати власну справу з нуля – завдання не з легких.
Складно, тому що потрібно мати навички, потрібно мати велике бажання і, звичайно, це велике капіталовкладення. Ми розпочинали взагалі з двох швейних машин, потім уже поступово докупляли обладнання, яке потрібно. На даний час ми використовуємо тільки професійне, високоточне обладнання.
Від початку повномасштабного вторгнення на швейному підприємстві активно займаються волонтерством, відшиваючи балаклави для Збройних сил України. Бо сьогодні найголовніше завдання – це наближення нашої перемоги, кажуть на підприємстві.